Вітаю вас, мої космічні стрільці! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на листопад. Останній місяць осені буде трошки легший, ніж жовтень, адже ми вже пройшли з вами коридор затемнень і підвели певні підсумки. Проте і в листопаді будуть певні аспекти між планетами, які будуть коригувати наше життя. Для індивідуальних прогнозів пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А зараз роздивимося, які головні події нас чекають. І вже з 1 по 7 листопада планета великої відповідальності, обмежень, порядку, структури Сатурн буде переходити із ретроградного руху в прямий. Тобто в цей період, коли буде стаціонарний, будуть затримки або ж справи можуть піти в глухий кут, які пов'язані з вашим четвертим сектором, сектором сім'ї, батьківщини, вашого місця проживання. А в той же час із 7 листопада Сатурн буде давати вам велику відповідальність стосовно вашої родини і плани, які ви пропишете собі в цій сфері, вони будуть досягати успіху шляхом вашого планування та ваших дій крок за кроком до здійснення цілей. А 3 листопада буде так зване протистояння Юпітеру. А в цей період Сонце буде в напруженому аспекті опозиції до Юпітеру. І це буде стосуватися сфер 6 і 12 дому, вашого режиму дня, роботи, служіння, а також сектору, який пов'язаний із далекими землями, еміграцією, психологією, езотерикою, режимними об'єктами. В цей період вас може не влаштовувати ситуація, яка навколо вас в соціумі, або ж це може бути пов'язано із великим бажанням проявити свій власний авторитет. В цей період вам важливо відпочивати, не перенавантажувати себе обов'язками, слідкувати за своїм психологічним здоров'ям. 4 листопада Меркурій, планета, яка відповідає за недалекі поїздки, всю паперову справу, спілкування, буде в напруженому аспекті до Урану, планети різких неочікуваних змін, інновацій. А тож в цей період можуть бути збої в техніці, або ж можуть бути зміни ваших планів. 6 числа вам на допомогу буде приходити гармонійний аспект тригон між Плутоном, планетою великої відповідальності, та Венерою, планетою, яка відповідає за взаємовідносини, за фінанси та за ваше відчуття прекрасного, за вашу самооцінку. І вже 8 числа Венера переходить в знак своєї обителі, в знак Терезів. І це стосується 11-го сектору. Це сектор великих колективів, груп однодумців. Це сектор, який пов'язаний з вашими найграндіознішими мріями, вашими соціальними проектами. Це може бути допомога від соціальних організацій, і також допомога від жінок.
Можуть бути невеличкі фінансові надходження. А це ще і робота в колективі, це також ще й дім других шлюбів і усиновлення. Тож можуть бути сприятливі для вас зустрічі або отримання потрібних вам документів. 10 листопада Меркурій буде переходити в ваш перший дім, тож всі ваші думки будуть націлені на свій власний розвиток, прояв свого власного я, свого іміджу, підтримки свого здоров'я та прояву себе в соціумі. 11 листопада буде напружений аспект між Марсом та Ураном. Марс відповідає за нашу ініціативу, активні дії. В напружених аспектах він може бути імпульсивний, агресивний. І Уран також в напружених аспектах це дух бунтарства, незадоволення. Тож в цей період ми можемо бути сповненими на боротьбу за свої права та свободу. Проте не поспішайте, адже можуть бути аварії або ж поломки. Обережно поводьтеся із колючими, гострими, ріжучими предметами, а також вогнем. Бережіть себе і не наражайте на небезпеку. Тим більше, що вони будуть у вашому 12 і 6 секторах, які відповідають за здоров'я. В той же час, вже наступного дня, 12 листопада, буде допомога вам у 6 секторі, секторі здоров'я і вашого режиму дня від вищих сил, оскільки Селена або білий місяць переходить цей сектор. 13 листопада буде новий місяць, коли Сонце та місяць будуть об'єднувати свої найкращі якості, буде народжуватися нова енергія. Це сприятливий період для того, щоб ви прописували плани на наступний місяць. Плани ваші можуть стосуватися 12-го сектору, сектору вашого самопізнання, заглиблення в себе, сектору таємних знань, езотерики. Це сприятливий період для відвідування ретритів, для відпочинку, оскільки це останній місяць, може дещо спадати ваша енергія, тож це хороший час для того, щоб ви відпочили або ж позбулися якихось негативних звичок. А це може бути пов'язано із еміграцією, можете собі прописати плани, які пов'язані з далекими землями, або ж із психологією, із езотерикою. 18 листопада буде з'єднання Марсу та Сонця і відкривається новий цикл Марсу. Він також буде у вашому 12-му домі, там де і новий місяць. Тобто ви можете прописувати плани і відразу приступати до дій. А 22 листопада вже почнуть свої дні народження святкувати стрільці, з чим я вас і вітаю, бажаю вам здійснення ваших мрій та планів.
Сонце буде переходити в ваш перший дім. Для всіх, хто народжений під знаком Стрільця, транзитне сонце буде поступово з'єднуватися із вашим натальним і буде відкриватися нова енергія для вас, для вашого персонального нового року. В цей період активується сфера першого дому, а це ваше здоров'я, імідж, ваш статус, ваш прояв себе в соціумі. 24 листопада також і Марс буде у вашому першому домі і надасть вам активність діяти. 27 листопада буде повний місяць, коли висвітляться сфери, які пов'язані із вашим сьомим домом, домом партнерства. Партнерства як по шлюбу, так і по бізнесу, або ж це ще і дім відкритих ворогів. Ви будете мати певну картину і ясність, хто вам ворог, хто ні, і будуть певні події, які будуть розкривати вам інформацію про тих, хто вам шкодить. Це також ще і дім ваших клієнтів і підписання юридичних угод. Дякую, що дивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.